So where are you now that I need you? Where are you now that I need you? But the heart wants what it wants.
Добрий день, вечір, будь-який час <laughs> у добі. Я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла і провідник у тонкі плани. І сьогодні ми якраз поговоримо на тему медитацій, тому що я почала різко знімати, записувати медитації на YouTube, і я хочу, щоб ви зрозуміли взагалі, чому я це роблю, да? І чому ви можете робити їх разом зі мною. А це дійсно так, тому що я дуже сильно відчуваю, відчуваю прям, ем, знаєте, от як подати голосом, і мій голос дуже передає, ем, знаєте, ось ці відчуття. Відчуття медитативні і дуже приємно заглиблюють вас якраз всередину себе. От, тому ви можете спробувати, по-перше, помедитувати разом зі мною прямо на Ютубі. Але сьогодні ми поговоримо про те, як правильно медитувати, щоб кожен із вас зміг знайти ось цю підтримку, впевненість, просто самостійно, роблячи ці дії. Загалом медитація – це не просто практика, це спосіб зустрітися з самим собою, спосіб з'єднати себе з собою, зі своєю душею, з тим, ким ти є насправді, зі своїми відчуттями. Отак, знаєте, ми живемо і постійно кудись біжимо, постійно якесь йде змагання в нашій голові, в нашій реальності, з кимось навкруги, з якимись людьми, просто от в голові, всередині себе боротьба. А коли ти сідаєш в медитацію, ти отак от <sighs> ти видихаєш, заспокоюєшся і даєш собі можливість почути себе і свої дійсні бажання. Тому що коли ми ось в цій метушні знаходимося, життя йде, звісно. Але протягом цього часу зазвичай люди в такому сплячому стані знаходяться і взагалі не чують себе, свої бажання, вони, вони просто діють на ось цьому автоматі і не роблять те, що насправді вони хочуть, тому що вони взагалі не знають, вони забил, забули в себе спитати, що я хочу і що дійсно про мене, а не те, що мені нав'язали мої батьки, суспільство і як я рухався до цього. Ви можете в медитації почути голос дійсності і тишу, тому що коли ви робите саме самостійну медитацію, то ви можете сісти просто в спокійному місці, заплющити очі і сконцентруватися на своєму диханні. В один момент ви можете відчути, наче, блін, дуже тихо, мені хочеться втікти звідси, не потрібно мені робити ці медитації, нічого такого, мене, в мене чешеться там ніс, рука, нога, дупа, мені хочеться <laughs> просто втекти від цього. І це усе діє на вашій несвідомості, несвідомому, точніше, підсвідомості. І ви просто починаєте от метушитися знову в своїй голові. І в цей момент ви можете повернути свою увагу на кінчик свого носа. Реально, от прям з заплющеними очима. Спробуйте прямо зараз вдих, видих і вдих, ще видих. І з видихом відпускаєте усю напругу і тривогу. І ще вдих і видих. І якщо ви далі повертаєтеся до якихось думок, оцінки, суджень якихось певних, боротьби в своїй голові, ой, а мені, мені потрібно зробити те, зробити інше, плани якісь, що завгодно, да, те, що вас відволікає від цього процесу, повертайтеся до свого дихання або на кінчик свого носа. Просто увага на кінчику носа. Це дуже легка, легкий спосіб взагалі, щоб повернути себе от до цієї практики. Давайте я розповім вам взагалі, як медитувати почати самостійно. Я вже почала розповідати, в принципі, про це. Вам потрібно е, знайти тихе, спокійне місце, де вас не буде ніхто і ніщо турбувати, де ви просто зможете розслабитися. Перші рази, якщо ви взагалі навіть не займаєтеся спортом, до речі, то вам буде складно всидіти отак от з рівною спиною, ні на що не спираючись. Тому я пропоную вам просто сісти з рівною спиною, але спертися на щось. І ви можете прямо голову навіть сперти. Тому що тоді у вас буде відчуття ось цієї безпеки і опори. Якщо у вас а, ще її е, якби не вибудовано і немає, то це нормально. Окей? Да. Помітьте це і зрозумійте, що це нормально, і ви можете е, ось це якраз дозволити собі, тому що вам потрібно єдине, що це знати про себе ці особливості, які у вас є. Наприклад, як я і кажу, що я ніколи не медитувала, да? Я не знаю, як це. І це нормально. Нормально не знати, нормально не вміти, і нормально те, що ви дивитеся це відео, щоб зрозуміти, як це робити. І нормально, коли ви дізнаєтесь те, чого не знаєте. І вам не потрібно в процесі засуджувати себе за це. От уявіть, що ви дитина, яка не знає. Вона не знає. От і вчиться з самого початку. Все. Ви дитина, яка нічого не знає. І це нормально, тому що дітям це можна. І вам також це можна. І вам потрібно знайти ось цю бесіду з, наче ви спілкуєтеся зі своїм другом. Звісно, якщо ви спілкуєтеся з друзями, як е, п, <laughs> пішов нахуй, то е, з собою, можливо, скоріш за все, точніше, ви будете спілкуватися <laughs> так само. Але от е, любові в цього, в цьому мало. Але також добре, що ви про це знаєте, про себе. А, і, в принципі, це також має місце бути. Ви будете вже досліджувати це в процесі своїх медитацій. І вам потрібно, як я робила це з самого початку, і як я роблю це і зараз, я сідаю і уявляю, наче я тягнусь маківкою своєї голови, наче в мене є якийсь зв'язок, да, що в мене тягне отак от вгору. І це допомагає мені трима, тримати якраз е, рівною спину. Е, перед медитацією першою, е, навіть не першою, от можете просто надалі, да, першу медитацію зробили, а далі ви вже можете практикуватися в тому, щоб як допомогти собі сидіти рівно. Це ви можете робити якраз якісь вправи на осанку, на спину і на, в принципі, вашу поставу. Це може допомогти вам і сидіти. Тож давайте пройдемося по пунктах, що вам потрібно.
Знайти тихе, зручне місце – раз. Сісти зручно і рівно – два. Заплющити очі і почати дихати – три. Почати концентруватися на своєму диханні, на тому, як повітря проходить через ваш ніс, воно входить і виходить, і з кожним вдихом ви вдихаєте спокій, а з кожним видихом ви видихаєте всю напругу. І ви можете потім прям концентруватися і проводити себе до розслаблення через концентрацію на тому, що ага, в мене розслабляються мої стопи, розслабляються ікри, стегна, таз, живіт, груди, плечі опускаються, руки розслабляються і стають важкими, шия розслабляється, розслабляється моя щелепа, щоки, повіки опускаються і стають важкими, брови розслабляються, лоб розслабляється, і усе моє тіло перебуває в повному розслабленні. І в цьому от стані мені дуже подобається най... найкраща медитація – це коли ви робите ось ці дії, да, ви розслабляєте усе своє тіло, ви відчуваєте, і далі ви відчуваєте зв'язок, наприклад, з землею, як з ваших стоп йде з'єднання з землею прямо до ядра. І навпаки, через ядро до ваших ніг, і воно проходить, це тепло і ця енергія проходить через ваші стопи, підіймається знову по ікрах, по стегнах, по тазу, підіймається вище, вище, вище і наповнює усе ваше тіло. І далі йде з'єднання з вищим потоком, з цією енергією, яка спускається через вашу маківку голови. Вона є чистою, світлою енергією, і вона спускається через маківку голови, голову, шию, плечі, руки, серце, і воно об'єднується з цією енергією землі вашого роду в центрі вашого тіла. І ви відчуваєте, як ці енергії дають вам те, що вам потрібно, да, таку певну сталість, мужність, можливо, можливо, якусь, знаєте, стабільність. І світло це дає зв'язок з душею, з інтуїцією і з тим, що вам потрібно. Ось це найкраща медитація, яку ви можете робити, і прям от вона є дуже дієвою, ви можете з нею вже відштовхуватися до своїх якихось там варіацій медитації. Да? Ви можете уявляти, як ви зцілюєте себе, як блоки розчиняються, і ви своєю цією енергією душі, світлою енергією наповнюєте свої темні або темні частини або блоки по тілу. І ви можете прям відчувати, як цей світ, цей, це світло, воно наповнює вас, як ваше поле розширюється, як ви прям наповнюєтеся і поле вашого впливу, воно <laughs> розширюється. Тут можна дуже багато варіацій, і це прям е, дуже класно. І ви через цю, через ці дві енергії, наприклад, можете собі надавати спокій і прям відчувати свою силу, розширювати ось ці, цю впевненість, да? Цю усвідомленість того, що ви молодець, ви правильно рухаєтеся, все з вами добре, що ви хочете. Ви можете прямо в цьому стані, якраз в зв'язку з цими двома енергіями, питати в себе різні питання, ставити питання, що мені хочеться, що мені хочеться змінити, а що мені хочеться розвинути, а що мені краще зараз робити. І взагалі, от коли ви перебуваєте в цьому стані спокою, розслаблення і тиші, в тиші приходять відповіді, в тиші приходять усвідомлення і все, що вам потрібно. Саме про те, що я казала на самому початку. Якщо у вас є метушня, то ви дуже складно вам буде почути ваші відповіді. Легко, чисто, і ви будете постійно плутатися. А це мозок каже, або це каже моя душа, або це каже моє тіло, або це я не розумію, що зі мною відбувається. Може, це думка, яка до мене, до мене прийшла, а може, це установка, яка прийшла до мене через іншу людину, а може, це реально інтуїція. Що мені підказує? І ви не можете зрозуміти, тому що немає ось цього зв'язку з собою, а зв'язок з собою приходить якраз через ось цю тишу і просто спостереження, да? Тому що в метушні зазвичай немає цього спостереження. Ви просто, ну, немає місця для цього спостереження. Ви просто постійно щось робите, і ваша концентрація якраз на цих метушневих діях або метушневих ідеях і постійних цих думках. І це просто звичка, тому вам потрібно почати <laughs> медитувати, якраз це може вам допомогти жити усвідомлене життя в своїй реальності. І, як кажуть, прокинутися в своїй реальності і жити реально щасливе, класне життя з легкістю, з усвідомленістю і так, як вам насправді хочеться. Знову ж таки, якщо вас повертає до ваших думок, до якихось там незрозуміло чого, то ви повертаєте себе на кінчик носа або до свого дихання, або до ритму свого серця, або до того, як ваш живіт піднімається і опускається під час дихання.
Тож це концентрація от на тому, що відбувається з вами просто зараз в процесі медитації. Також ви можете спостерігати себе, наче ви дивитесь на себе збоку. Я дивлюсь на себе, як я дихаю. Да? Я дивлюсь на свої думки збоку. Я не є ця думка. Я просто на неї дивлюсь. Я є той, хто дивиться. Я є той, хто спостерігає. Якщо ви думаєте, що медитація – це тільки аум, або просто <laughs> концентрація якраз от коли ти з заплющеними очима, то ні. Ми живемо в медитації. Знаєте, ось той самий стан, коли ти отак от сидів, сидів і завтикав. Просто дивишся в одну точку, але насправді не дивишся ні на що. Усе розпливається. Навіть якщо ти дивишся на людину, і вона отак блимає очима і каже тобі, чого ти на мене дивишся, то в цей момент ви можете навіть цього не помітити, бо ви просто розчинилися в просторі. І це той самий момент, коли ви насправді несвідомо надаєте собі ось цей відпочинок, якого вам не достає в реальному житті, тому що ви, можливо, не медитуєте, можливо, ви не чуєте себе. І різні можуть бути причини, але це той самий стан, який ви е, ловите. Ось це і є стан розслаблення медитації, коли ви наче зливаєтеся з усім, і ви не є нічим і є усім одночасно. Отак. Медитативні практики бувають різними. Мені також подобається отак от. Не знаю. Окей, блін, що ж взяти? Ні, ця не висовується. Коротше, я була на дачі, і ми обрізали дерева. І от в мене є така паличка <laughs> вишні. Бо що це? Да, це вишня. І от, блін, вона дуже довга. Ну, коротше, уявіть, що щось, що знаходиться на такому від... на такій відстані, що ви можете на нього подивитися, наче повністю. Наприклад, от квітка стоїть, і я бачу повністю її з горшиком, з її квіточками і стеблами, усім іншим. І я можу розгледіти її повністю. Так от я концентруюсь якби на центрі цього і дивлюсь так само, наче в мене ось це завтикалово відбулося, наче я втикаю. Тобто я повністю охоплюю поглядом усю цю квітку, і я дивлюсь, не блимаючи. І потім, якщо ви будете дивитися ну, нормально так довго, то у вас буде таке певне свічіння, осяяння, <laughs> не знаю, як це сказати, просто буде сяяти навколо. І це той стан, а, такий е, напівастральний, коли ви можете побачити от тонкий <laughs> план квітки. От, і ви можете прям дивитися, і цим поглядом ви розсіюєте якби свій погляд, і ви повністю бачите е, усю цю квітку. Ви можете навіть в процесі, е, це вже просто інший level, да? Після того, як ви вже навчилися медитувати з простим диханням, концентрації на своєму диханні, ви можете перейти до цього. І ви дивитеся на цю квітку або на щось, да, маленьке, наприклад, от в мене мішечок, я тут ховаю мікрофончики. І я дивлюсь на цей мішечок повністю. Повністю цей мішечок. От я є мішечком. І навіть ось такий стан може бути далі. Я є мішечком. Що таке мішечок? З чого він взагалі е- складений? Що це за мішечок? Що я можу про нього сказати? І спочатку ви будете казати, ну, і так само про квітку. Ну, вона зелена, ну, це орхідея, ну, з чого вона виготовлена, <laughs> не знаю, в чому вона посаджена. Ви будете усе це казати. А далі ви будете все більше і більше поглинати, от ви будете ставати якби тим, на що ви дивитеся, без напруження, да? Просто розсіюючи свою увагу. Я той, хто а, дивиться, це перший етап, я той, хто спостерігає, і е, далі я той, хто відчуває, і я той, хто є цим. Ви можете прям реально <laughs> таким чином якраз відчувати, що це за річ. І ви можете прям от в цього мішечку, насправді, от він же мій, я його колись е, придбала, він в мене з'явився, і він пройшов певний шлях. І я можу прям е, бачити, як і що відбувалося з цією річчю, яку енергію вона тримає в собі, що взагалі за історія з цим мішечком і так далі, і так далі. Те саме з такими, знаєте, старі, старими речима, там каблучка якась бабусі, пра-пра-пра. І ви можете прям дивитися, що відбувалося через ці речі. Ось так прикольно взагалі. <laughs> Да. Але, е, що я казала про розсіювання свого погляду. От ви дивитеся повністю на цю річ, Розчіска в мене ще є. Я дивлюсь на цю річ, повністю розсіюю от якби свій погляд, дивлюсь, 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 і в мене починає пересихати в очах, наприклад. Або я в лінзах, я насправді в лінзах, і в мене пересухають ці лінзи. І не заплющуйте, прям не блимайте, а зробіть якби отак прищур, щоб ваші очі наче відпочили трішки, і ви далі дивитеся, розсіюючи свою, свій погляд. Взагалі, моє усвідомлення медитації почалось з книжки «Сила теперішнього моменту». Це просто must have, особливо якщо ви починаєте тільки і взагалі починаєте занурюватися в духовність, можливо, в щось таке усвідомлення, усвідомленість і так далі, то вам потрібно прочитати реально цю книжку. Вона прям нагадує про те, що таке бути в моменті. І бути в моменті якраз і є бути в медитації. Тому що якщо я, я не знаю, п'ю воду, то я її реально п'ю. І я концентруюсь на її смаку, на текстурі, а, так можна сказати, на, <laughs> на тому, як вона відчувається у роті, на е, взагалі усьому, усьому, усьому цьому спектрі і тому, що моя ця чашка знаходиться у моєму роті. Тобто я просто повністю, от я п'ю. Я п'ю, а не я п'ю, і я там задньою ногою роблю прибирання, лівою ногою я роблю там щось, і рукою ще чипсину до рота я тягну. І так само з їжею, коли ви їсте, і це дуже цікавий, до речі, момент і факт, якщо ви хочете не обжиратися почати, а реально нормально їсти, то вам потрібно єдине, що це... У мене тут є виделка <laughs> якраз. Вінчик, виделка, все нормально. Розчіска, мішечок. Ну, коротше, все. Все тут. Дзеркало є ще. <laughs> Вітки, гілки ці. Коротше, ви берете виделку, або чим ви там їсте щось, і ви берете до рота, жуєте, да, ковтаєте, і тільки тоді ви підносите знову виделку, щоб набрати далі їжу. Тоді ваша їжа всередині вас, вона проходить в адекватний момент, і ви усвідомлюєте, що все, я наїлась, тому що я достатньо пережовувала, <laughs> тому що вже їжа дійшла до мого шлунку, і я розумію, скільки ще місця в мене залишається, а не коли ви отак Похапали і все. <laughs> І все. І ви просто далі без сил. Я не можу більше нічого робити, тільки поспати або полежати, і тільки тоді я можу рухатися або щось робити, і далі мозок у мене може працювати. Ні, ви от можете таким чином спрощувати своє життя. І це також є медитацією, коли ви концентруєтеся на цьому моменті і на тому, що ви робите просто зараз, а не на кількох діях одночасно. От і все. Звісно, з самого початку легше за все прийти до людини, яка вже знається на цьому, або яка є провідником, як я. Е, тому я вас запрошую також на занурення індивідуальні. Е, можливо, я буду ще проводити групові, це також дуже класно. Це коли діє саме поле різних людей один на одного. І ми от е, разом один з одним заглиблюємося в усе це, але найкраще, звісно, це робити, коли е, ви вже достатньо практикувалися. От. А індивідуальні – це просто для кожного. Це щоб почути себе, з'єднатися зі своєю душею, подивитися, можливо, своє якесь минуле життя, минуле втілення, почистити своє поле, якщо вам дуже складно, якщо у вас якісь болячки, зрозуміти, усвідомити, з'єднати усі свої частини з самим собою, тому що в нас є реально от дуже часто така боротьба всередині, серце і мозок, як я вже казала, і тіло, і душа, і усе це знаходиться в боротьбі, в осудженні, в такому нерозумінні один одного. Але це усе є вашими частинами, і щоб себе зрозуміти до кінця, вам потрібно з'єднатися в одне. Вам потрібно зрозуміти усі ці частини і спитати в них, чого тобі не вистачає? Як я можу тобі допомогти? Як я можу собі допомогти насправді, да? Що я можу для тебе зробити? А чого тобі хочеться? От в мене, наприклад, наведу вам приклад. В мене е, були навіть три частини роз'єднані. І одна з них, вона просто не хотіла прокидатися вранці, тому що мене просто не влаштовувало <laughs> моє життя. І я не хотіла реально повертатися якоюсь своєю частиною. Я відчувала, що я просто не живу саме через це роз'єднання мозку, серця і моєї душі, якій не подобається те, що я не доглядаю там умовно за рослинами, і те, що е, в мене мало чого відбувалося в моєму житті.
Просто. І я, коли це почула, я навіть, я просто, ну, в мене сльози текли. І це таке очищення і прийняття, це усвідомлення. І щоб ви розуміли, зараз я просто їжджу на дачу і реально взаємодію з цими рослинами. Я вчора це усвідомила і така, прикольно. Тому цей шлях отак от відбувається. І ви прям з цим усвідомленням, ви приймаєте нові енергії в своє життя, нові можливості, усвідомлення і а, спокій, стан спокою, вдячності. І нарешті приходите до самих себе. Ви можете це усе робити для себе. І це дуже важливо. І саме тому я це роблю для вас також, тому що я прям, е, я прям бачу, як це зцілює, як це допомагає і наскільки це взагалі буде потрібно, і це кожен просто буде вміти через найближчі там п'ять років. Навіщо чекати, якщо ви можете вже зараз допомогти собі? Якщо вам відгукнулося, то приходьте до мене на занурення. І, звісно, ви можете спробувати просто зробити медитації безоплатно на цьому YouTube-каналі. В мене прям є а, окрема папка, плейліст, де ви можете послухати медитації. Там мінімум одинадцять їх, і вони постійно поповнюються. І ви можете також написати в коментарях про те, яку ви медитацію хотіли б, можливо, почути ще. Можливо, я її додам туди. От. А я дякую вам за перегляд цього прекрасного відео. Сподіваюсь, що воно допомогло вам. І якщо ні, то пишіть, що саме ви хотіли б почути ще, тому що, як вже давно практикуюча людина, мені складно усвідомити, ем, згадати взагалі, як це було на самому початку. Але було складно, це я точно <laughs> пам'ятаю. Тож, пишіть коментарі, ставте свої лайки, підписуйтесь обов'язково, надсилайте своїм друзям, щоб вони також подивилися це відео. І до наступних зустрічей. Па-па!